Ви є нашою клієнткою. По що ви до нас приходите?
Я була вчора у вашій чудовій лавці, мені так все сподобалось.
Да. Так.
Я купила у вас браслетики для себе. От дивіться, на мені все воно є.
Вау.
Браслетик один, другий.
Червоний кидається в очі, наскільки його видно.
Да, да, купила собі ще от подвісочку таку. Е, Я не тільки собі придбала, придбала для своєї мамусі, придбала для своєї сестрички.
Угу.
Мені так у вас все сподобалось.
А вас цікавлять саме Спірідон, е, браслети Спиридона, чи взагалі е, вас цікавить тематика християнських браслетів, які плетені на Афоні, з хрестами?
Подождіть. Мене цікавить іменно Спиридонові оці всі е, речі.
Так. Угу. Все, що пов'язано з святинями Спиридона.
Да, да.
Угу.
І я от вчора придбала, представляєте? Я просто була в шоці.
Давайте розкажемо це в наступному відео. Підписуйтесь на нас. Е, Ви ви користуєтеся соціальними мережами? Я від, я відмічу вас е, в відео.
Конечно, я ж ваша під...
Е, В наступному відео ми покажемо, е, що, що, щось буде цікаве зараз, да?
Зараз я вам розкажу саме цікаве.
Супер! В наступному відео.